Вітаю вас! У цьому випуску ми розглянемо завершення четвертої частини теми «Візуальні об'єкти», яка включає розділи «Карти, схеми». Якщо моя розповідь буде для вас цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. Адміністративно-територіальний устрій українських земель у складі Російської імперії. На цій карті зазначені губернії, які існували на українських землях у складі Російської імперії. Королівство Галичини і Лодомерії. На цій карті зображене королівство Галичини і Лодомерії і еволюція його кордонів в кінці 18-го, першій половині 19 століття. Українські землі наприкінці 19 століття. На цій карті світлим кольором виділена територія розселення українців. Показані межі губерній у складі Російської імперії та коронних країв у складі Австро-Угорщини, у межах яких проживали українці. Галичина і Буковина у складі Австро-Угорщини. Тут показана територія Галичини і Буковини у складі Австро-Угорщини після 1867 року. Показаний кордон між Цислейтанією, тобто австрійськими володіннями, і Транслейтанією, тобто територією угорської корони. Адміністративний устрій українських земель у 1900 році. На цій карті показані українські губернії на території Російської імперії, а також адміністративний устрій Галичини і Буковини на території Австро-Угорщини. Українські землі у 1900-1914 роках. На цій карті світлим кольором виділена територія розселення українців. Показаний район розвинутої вуглевидобувної і металургійної промисловості, регіони, в яких вирощували в значних обсягах пшеницю і цукровий буряк, а також відображені події революції 1905-907 років. Це прапорці і схрещені гвинтівки.
Галицька битва. Протягом серпня, початку вересня 1914 року відбулася Галицька битва, в ході якої російська армія нанесла поразку австро-угорській армії і зайняла територію Галичини і Буковини. Бойові дії у 1915-1916 роках. На цій карті означені основні бойові дії російської та австро-угорської армій у 1915-1916 роках. Означені Горлицький прорив австро-німецької армії у травні-червні 1915 року, в результаті якого австрійці зайняли територію Галичини і Буковини. Зображений також Брусиловський прорив російської армії у червні-серпні 1916 року, в ході якого російська армія зайняла територію Галичини і Буковини. Зверніть увагу також на бойовий шлях українських січових стрільців і місця їх битв, які також показані на карті. Територія УНР за третім універсалом і Берестейським договором. На карті показана територія автономної України у серпні-листопаді 1917 року.
салатовим кольором
Прямою штриховкою зазначена територія півдня і сходу України, які тимчасовий уряд не визнавав Україною і які були приєднані у листопаді 1917 року після проголошення УНР, а також території, які були приєднані відповідно до умов Берестейського договору. Війна Радянської Росії з УНР. Грудень 1917, травень 1918 року. Показаний наступ військ Радянської Росії у грудні 1917 року, а також основні напрями наступу німецько-австрійсько-українських військ у лютому-травні 1918 року. Територія Української держави гетьмана Павла Скоропадського. На картосхемі чорною лінією показаний адміністративний устрій і кордони держави гетьмана Скоропадського. Заштриховані територія Криму і Кубанської Народної Республіки, які мали бути приєднані до Української держави. Пунктиром сучасні кордони України. Західноукраїнська Народна Республіка. На карті показані кордони Західноукраїнської Народної Республіки, що існувала з листопаду 1918 по липень 1919 року.
Україна у 1919 році. На цій карті показані бойові дії на території України у 1919 році. Заштрихована територія УНР станом на липень 1919 року. Сірим кольором територія, зайнята військами УНР внаслідок наступу у липні-серпні 1919 року. Показані також межі просування білогвардійців у липні, жовтні і грудні 1919 року, а також наступ Червоної армії. Україна у 1920-21 роках. На цій карті показані два епізоди громадянської війни. На заході події радянсько-польської війни, на півдні розгром радянськими військами білогвардійців, очолюваних генералом Петром Врангелем. Адміністративний устрій УСРР з 1921 до 1925 року. У 1921-25 роках УСРР поділялася на 9 губерній, які, в свою чергу, поділялися на повіти. До складу УСРР входила також Автономна Молдавська Соціалістична Радянська Республіка АМСРР. Округи УСРР після скасування губерній у 1925 році. У 1925 році поділ на губернії був скасований і був введений поділ на округи, яких було набагато більше, ніж губерній. Голодомор в Україні. На цій карті показано, які регіони України більше постраждали від Голодомору, а які менше. З карти видно, що з усіх неукраїнських територій Радянського Союзу найбільше постраждала Кубань, населена переважно українцями. Територіально-адміністративний устрій УРСР у 1939 році. На карті показано адміністративний устрій українських земель напередодні Другої світової війни. Територія УРСР ділилася вже не на губернії чи повіти, а на області. На карті показані межі воєводств Польщі, які були пізніше зайняті Червоною армією. Західноукраїнські землі у міжвоєнний період. На карті показані західноукраїнські землі у складі Польщі, Румунії і Чехословаччини у міжвоєнний період.
Карпатська Україна. На карті показана автономна Карпатська Україна, яка існувала у жовтні 1938, березні 1939 років, поки не була захоплена військами Угорщини. Червоною лінією показана територія Карпатської України, що перейшла до Угорщини ще у листопаді 1938 року за Віденським арбітражем. Внаслідок цього столиця Карпатської України була перенесена з Ужгорода до Хуста. Україна в Другій світовій війні. Досить інформативною є карта «Україна в Другій світовій війні». Більш темним кольором показані території Галичини, Волині, Буковини і Бесарабії, які були приєднані до СРСР у 1939 і 1940 роках. Показана лінія фронту на 1941, 42, 43 і 44 рік, а також означені основні напрями ударів Червоної армії. Окупаційні зони на території України. На цій картосхемі показані основні окупаційні зони на території України. Три регіони зайняті німцями. Це дистрикт Галичина Краківського генерал-губернаторства, рейхскомісаріат Україна і прифронтова зона. Три менших регіона перейшли до Румунії. Це Буковина, Бесарабія і Трансністрія з центром в Одесі. Радянський партизанський і підпільний рух на території України. На цій карті показані райони, контрольовані радянськими партизанами, рейди партизанських з'єднань по території України, а також радянські підпільні групи в містах. Бойові дії Української повстанської армії у роки війни. На цій карті показаний район діяльності Української повстанської армії, район рейдів УПА, а також межі генеральних округ УПА. Зміни в територіальному устрої України. На цій карті показані територіальні зміни у складі УСРР, а потім УРСР, які відбулися у 1925, 1939, 1940, 1945 і 1954 роках.
Україна сучасна. І нарешті на цій карті показаний адміністративно-територіальний устрій незалежної України. Отже, друга частина лекції на тему «Візуальні об'єкти, карти, схеми» завершена. Якщо розповідь була цікавою і корисною, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки. До побачення!